Під час останньої сесії Житомирської міської ради мешканка одного з приватних будинків по Київському шосе звернулася до журналістів із проблемою. Кілька дворів та присадибних ділянок час від часу затоплює вже 7 років.
Нас топить капітально. Діло в тому, що у сьомий Старокиївський переулок там треба поміняти труби, щоб вода сходила більше, тому що вода стоїть круглий год на уровні землі. Представте собі, якщо піде дощ, то що там робиться у наших дворах і в нашому огороді?
З собою пані Юзефа має власні звернення до міської ради та отримані відповіді. Є листи навіть з адміністрації президента. Але жінка зазначає, що ситуація аж ніяк не змінилася.
Я писала і зверталася у всі інстанції з 2007 року, і до цієї пори мені ніхто нічого не поміг.
До кого зверталися конкретно?
Нам і до Шелудченко, і до Синявської, і, по-моєму, до Рижука я зверталася, і до Пухтаєвича я зверталася, і віз, і нині там. Все, тільки відписки і ніякої допомоги.
Відповідали мешканцям кілька разів. Один з останніх від 20 червня 2013 року. Тодішній заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Володимир Кропивницький зазначив, що силами комунального підприємства «Експлуатація штучних споруд Житомирської міської ради» виконали роботи по прочищенню канави та промиванню водовідвідних труб на проблемній ділянці. Під час сесії міської ради Володимир Кропивницький мимохідь підтверджує той факт і поспішає на засідання.
Ну, конечно, да.
Да.
Я же пишу на підставі.
Хорошо, добренько.
Я йду на сесію.
Вибачте мені, будь ласка.
Я на сесію.
А, на сесію. Ну, ясне діло.
І
Знімальна група новин твого регіону відвідала затоплені ділянки. Після дощу вода є навіть у будинках. Мешканки кажуть, що найгірше те, що вода знищила усю городину.
В прошлому году приходили, теж казали, будуть робити, і ніхто нічого не робив. Посохло, висохло, вода зійшла і все, і ждуть до слідущої весни.
Мешканки будинків по Київському шосе кажуть, де могли, там самі розчистили ділянки, одначе не все вдається зробити своїми руками. Жартують, що на городі тепер у них росте тільки зілля і що взимку можна здавати в оренду ковзанку.
Бо не все ми можемо самі зробити. Той же мостик ми не можемо, як би сказати, лопатами розкопати.
Труби ми не в силі поміняти, понімаєш?
Да. І труби ми руками не покладемо. Ми маємо отакий потоп. Ми не маємо можливості, хоча маємо землю, тут нічого посадити. Дерева і ті, вони пропадають. Ось яблуні. Гарна була вродила в цьому році яблуня, але вона вже пропала. Бо в цьому році у нас навіть зимою до хати доходила вода.
Заступник начальника управління комунального господарства Житомирської міської ради Віталій Шевчук зазначає, що проблема затоплення – це проблема взаємовідносин сусідів. Він каже, що на тій ділянці є відкрита водовідвідна канава, а один із мешканців її пересипав так, що вода стікає в сусідські городи. Також Віталій Шевчук наголосив, що місто не може реагувати на ремонт таких канав, адже вони не задокументовані офіційно. Проте обіцяє спробувати владнати ситуацію і поговорити з сусідами. Юліана Паранько, Олександр Зущик, студія ЦТВ, телеканал СК.